Терористична Росія не має чим відповідати на полі бою на постачання сучасного західного озброєння Збройним силам України, зокрема системи «Петріот».
Времена уж больно непростые. Нельзя скрывать недостатки, надо их обсуждать, надо решать вопросы сложности.
Москва вже кинула в війну проти України все, що могла. Таку думку висловив колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. На його думку, Ерефія не зможе якось відреагувати на передавання Україні «Петріотів». Єдине, про що вони ще можуть потякати, це про використання ядерної зброї. Але їх уже попередили, що це знищить їх самих. Теревені Путіна про те, що Москва вивчає зброю, яку Захід надає Україні, і знайде чим відповісти, це просто блеф. За словами дипломата, бодай так у Кремлі намагаються припинити постачання озброєння. Але насправді ми маємо віддавати Україні все, що можемо, щоб вона якомога швидше перемогла у цій війні, переконаний Волкер.
Це з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках. Вітаю вас, пане Павле.
Вітаю вас, пане Віталію, радий бути з вами. Вітаю всіх друзів.
Дякую. Ми чуємо дуже багато запевнень від наших партнерів про те, що вони будуть з нами до кінця. От Макрон, Шольц, хто тільки не обіцяє нам, власне, оці от трендові зараз уже фактично промовляє трендові гасла. Але от коли доходить до реальних якихось справ, зокрема от з Німеччиною щодо танків, то тут виходить так, що а ми не хочемо тягнути соло в цій історії, давайте почекаємо, от хтось перший от за нас дасть ці танки, а ми потім, можливо, подумаємо. Невже не розуміє світ, що сьогодні виграти війну в цій ситуації – це на руку всьому світу, тому що ми так, планета глобально, економічно скочується в рецесію, і чим більше довше затягування цієї війни, тим більші наслідки для всього світу. Чи тут переважають якісь, не знаю, політичні інтереси, продовжують боятися незрозуміло чого, чи, можливо, не розуміють, що буде з Росією після того, як Україна переможе, і просто тягнуть час, щоб придумати якусь концепцію, як бути далі після повоєнною Росією. Які варіанти тут взагалі можливі?
Ну, по-перше, <laughs> проста відповідь на ваше питання: до кінця, на жаль, не розуміє. І частина цієї історії – це дійсно страх. Є дуже відоме висловлювання, його дуже часто приписують Рузвельту, те, що він казав в своїй інавгураційній промові, що страх – це єдине, чого потрібно боятися. На жаль, частина Заходу і особливо Європи все ж таки боїться, боїться і Путіна, і боїться, що Росія після Путіна піде невідомо куди. Для нас це не зрозуміло, оскільки ми давно припинили боятися, а вони все ж таки намагаються, перше, зберігати всі події навколо нас контрольованими. Я свідомо не кажу війну, оскільки війну не можна тримати контрольованою. І те, що я їм завжди кажу, стримуйте Путіна, але не стримуйте нас. Є реальна еволюція навіть в тій самій Німеччині за останні місяці особливо. І, до речі, голосування щодо визнання Голодомору геноцидом – це більше, ніж історична данина. Це розуміння, що російський імперіалізм і російський реваншизм має свою історію. Має свою історію в 20-му сторіччі і не тільки. І це насправді дорого чого коштує для нашої подальшої підтримки. Зараз в Німеччині ведеться дискусія, щоб почати надавати нам легкі танки. Я не думаю, що Німеччина одразу почне з леопардів, але легкі танки – це, на жаль, дуже довга, але історія, але вона рухається. Так само я чую в Штатах дискусію про Бредлі, це фактично також легкий танк, БТР, дуже класний. І знову-таки рішення будуть прийматися всіма союзниками. Скоро буде новий Рамштайн. Деякі сюрпризи для Росії там будуть, але, напевно, не всі, які б нам хотілося на таку переможну ялинку отримати. Тому, щоб дуже коротко відповісти, так, поки що частина Заходу боїться, так, вона хоче тримати процес контрольованим, так, поки що там нема західного консенсусу, щоб піднімати ставки, але тим не менше, хоч і повільний, але прогрес в їх сприйнятті нашої перемоги як своєї перемоги і спільної історії успіху однозначно є.
Ну, ці от контрольовані події, про які ви сказали так досить дипломатично, ми розуміємо, про що йдеться. Добре, якщо вони ці події контролюють, то вони принаймні в цей час хоча б напрацьовують якісь механізми або варіанти рішень для себе, яким має бути цей повоєнний світ. Адже Росія сьогодні зруйнувала всю архітектуру світової безпеки. Тобто, чи це робота над архітектурою, чи це робота конкретно над конкретною країною, яка називається Росія, і що з нею далі буде в майбутньому, і як убезпечити потім архітектуру цієї безпеки світ від ядерних погроз, які постійно лунають з Росії. Якісь варіанти рішень хоча б напрацьовуються, чи всі такі сидять і чекають, коли ж Україна переможе, а потім подумаємо, що ми з цим будемо робити?
Проста відповідь – так, вони над цим працюють, вони їх моделюють, вони про це говорять із незахідним світом, зокрема, говорять і з китайцями. До речі, останнє призначення нового міністра закордонних справ Ціньгана це багато про що говорить, оскільки можна, звичайно, там як завгодно аналізувати і його позицію, його висловлювання, і він буде дуже лояльним і дуже вірним до китайського лідера, але він точно не є проросійським, таким, як щонайменше я його знаю в останні роки. Ми прекрасно також розуміємо, що <clears throat> на сьогодні Захід хоче перезавантажити щонайменше Путіна, перезавантажити так послідовно, повільно. Про це ви не почуєте в офіційних коментарях і в офіційних позиціях, оскільки це буде не політкоректно, але всім зрозуміло, що це в тому числі особиста позиція Путіна, хоча це дуже небезпечна позиція. В якийсь момент хтось може сказати, ну давайте перезавантажимо особисто Путіна, але з іншою Росією будемо якось розуміти, а як з нею жити. Це не означає, що будуть зняті санкції, це не означає, що буде знятий тиск, але почнеться таке міркування, а як прийти з цією Росією до нового статус-кво. Такі думки в Європі є, але мене поки що радує позиція Сполучених Штатів, де розуміють, що просто так якось замкнути, як в вольєрі, цього ведмедика не вдасться. І потрібно вести справу до стратегічного перезавантаження, оскільки жити з цією Росією на одній планеті – це небезпечно. Тому коротка відповідь на ваше питання – так, але знову-таки, те, що ви не чуєте це в офіційних коментарях, не значить, що цього не робиться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.